Щоб розуміти, про що наше відео, треба слідкувати повністю за каналом нашим. Бо ми про одному відео починаємо одне, в другому продовжується тема. Хто дивиться всі відео, всім все зрозуміло, про що мова. Бо я показав про постійний струм. А про що було відео? Ну я ж не буду всі вам відео розказувати, що попередні, про що було відео. Так само тут. Що це таке? А це трапа хлопці зробили. Сюди спускали цеглу, десь повезли цеглу. І що залишили нас? Залишили нас без димоходу. А ну давайте ми тут заглянемо наше горище. Що вони з моєї вагонки поробили, подивіться. Ай, хлопці, хлопці. Все попортили, все поламали. Все поламали. Добре, що тут отработочку трошки так. Ну, вони не помазали, бачите, воно не оброблене дерево отработкою, але так, щоб трошки воно було, бо знаєш, що я просив мазати, щоб типу вона тут щось мазалося. Це, бачите, що не оброблене, не рахується. Це не рахується, все, нема у нас димохода. Немає в нас димохода. Так що тут варіантів немає. Надія тільки на тепловий насос. Повітря, повітря. Більше у нас немає ніякого опалення. Ну і утепляти треба. Запах тут такий від тої сажі, того всього. 60 років. Більше як 60 років оце прожило. А цегла гарненька, нічого не сталося. Нічого не сталося. Там, напевно, сажі було трошки вже відкладень. Не так сажі, як попелу. Туди закрили, щоб будинок нас не йшло. Розбирай. Не війшло десь, видно, Андрій поїхав. Ще один рейс зробить. Якщо вже сильно-сильно буде погано взимку, то зробимо сюди через фронтон. І сюди десь виведемо уверх якогось тимчасового димоходика, та й все. От дивіться, це балок, скільки його зверху. Він має бути весь в утеплювачі. О, все. <laughs> Все, отаке в мене утеплення було. Таке утеплення було. А я думав, що в мене теплий будиночок, ще ми палимо проти людей, які наскільки у людей холодні будинки, що набагато холодніші за наші. Взагалі маленько палили палива. Така у нас історія. Так що слідкуйте далі за нами, будемо утепляти, будете підказувати, можна буде критикувати. Навіть не можна, треба буде критикувати, щоб ми правильно утеплили будиночок. Там трошки більше стружки, там менше, якось непонятно. Щоб ми добре утеплили, щоб у нас не було проблем. Щоб у нас не було проблем. Щоб нічого у нас там не запарилося, не мінватою. Ми будемо фасада дерев'яного будиночку робити фасади мінватою, дасть Бог життя, вже, напевно, коли потепліє, на зиму не будемо робити. Хоча, підкажіть, чи можна на зиму таку дощову погоду робити утеплення фасаду в дерев'яному будинку. Я думаю, що не сильно добра затія. Так що пишемо, коментуємо і слідкуємо за нами.